Шановні семикласники, до вашої уваги урок із зарубіжної літератури на тему «Вальтер Скотт як засновник історичного роману. Роман Айвенго». Вальтер Скотт – шотландський письменник, засновник історичного роману. Його творчістю захоплювалися всі – і звичайна читацька аудиторія, і визнані майстри слова. Великий талант, що не має собі рівних, сказав німецький письменник Йоганн Вольфганг Гьоте. А російський поет Олександр Сергійович Пушкін сказав, що Вальтер Скотт повів за собою цілу юрбу послідовників. Вальтер Скотт народився 15 серпня 1771 року в Единбурзі, столиці Шотландії. Походив він із старовинного роду. Батько його був адвокатом. Вальтер Скотт був дев'ятою дитиною сім'ї і ріс хворобливим хлопчиком. Щоб він мав змогу дихати свіжим повітрям, його відправили до діда фермера. Дід та тітка Дженнер доклали немало зусиль, піклуючись про його здоров'я. Хлопець багато подорожував з тіткою. У нього була феноменальна пам'ять. На одному з курортів, куди його повезла тітка, Вальтер вперше відвідав театр і під величезним враженням від творів Вільяма Шекспіра почав мріяти про літературну працю. Потім юнак навчається в Единбурзькому коледжі на юридичному факультеті, вивчає право. Згодом працює адвокатом і стає шерифом і секретарем Вищого суду Шотландії. І в той же час Вальтер Скотт плідно працює і на літературній ниві. Постійно друкує в журналах статті, рецензії, пише передмови до видань. У 1800 році вийшов його перший оригінальний твір – балада «Вечір святого Йоанна». Протягом 1802-1803 року виходять збірки «Пісня останнього менестреля», «Марміон», «Діва озера». Ці твори приносять Вальтеру Скотту славу і визнання. У 1786 році Вальтер Скотт поступив на навчання до контори батька, а з 1789 по 1792 роки вивчав право, готуючись стати адвокатом. Разом зі своїми друзями організував в коледжі поетичне товариство, вивчав німецьку мову і знайомився з творчістю німецьких поетів.
За життя Вальтер Скотт зазнав слави національного поета. Його твори спочатку виходили під анонімним ім'ям. Вальтер Скотт віддав літературі надзвичайно багато сил. Він не полишав писати навіть під час важкої хвороби. Його слава росла з кожним роком, а до письма він ставився досить скептично. Для нього важливішими були щирі дружні стосунки, допомога бідним. Таким добрим, розумним, веселим, скромним запам'ятався він сучасникам. Творчий доробок письменника становлять 28 романів, декілька оповідань та повістей, історичні праці. Помер Вальтер Скотт 21 вересня 1832 року в Абботсфорді. Та слава пережила його, а історичні романи і досі знаходять прихильників у різних країнах світу. Давайте згадаємо визначення роману як літературного жанру. Роман – це один із жанрів епічної літератури. Це місткий за обсягом, складний за будовою прозовий твір, у якому широко охоплені життєві події, глибоко змальовується формування характерів багатьох персонажів. Головними структурними елементами роману є розповідь на створений нею уявний світ у просторі і часі, населений персонажами, наповнений подіями, що складають сюжет. Які ж є види романів? Це біографічні, автобіографічні, пригодницькі, детективні, побутові, соціально-філософські, соціально-психологічні, історичні тощо. Історичний роман побудований на історичному сюжеті твір, який відтворює у художній формі певну епоху, період історії. В історичному романі історична правда поєднується з правдою художньою, історичний факт з художнім вимислом, справжні історичні особи з особами вигаданими. У романах Вальтера Скотта найбільш повно виявились риси історичного роману. У своїх творах письменник дає широку панораму життя минулих століть, вдало поєднуючи історичні факти з художнім вимислом. Історію він показує через долі окремих осіб, відображає дійсний хід історичного процесу, прагне до об'єктивності зображуваних подій.
Він уміє оживляти події, які покрилися пилом часів. Основні конфлікти роману Айвенго – це політичний, національний, релігійний. У романі Вальтер Скотт, використовуючи історичний сюжет, дає широку картину життя Англії XII століття, пов'язану з боротьбою саксів з норманами. Дія твору розгортається приблизно в 1194 році і пов'язана з поверненням до Англії після довгих років відсутності короля Річарда І Левове серце. На батьківщині йому довелося вести боротьбу з братом Джоном, який прагнув захопити престол, а також з нормандськими баронами. Таким є політичний конфлікт роману. Ускладнюється він конфліктом національним, оскільки корінне населення, сакси, потерпають від норманів-завойовників. У романі показані міжусобні війни, а також соціальні протести селян, доведених різними утисками та поборами до цілковитого розорення. Вони повстали проти гнобителів або перетворилися на розбійників. Письменник показує наявність і релігійного конфлікту. Він правдиво зобразив зневагу християн-європейців до єврейського народу, до мусульман і, як гуманіст, не підтримує цього. Теми твору Айвенго – це зображення історичного минулого Англії XII століття, це боротьба англосаксів проти норманів, це доля лицаря Айвенго та інших персонажів. Проблеми, порушені у творі, це боротьба за незалежність і владу, це об'єднання країни, проблема кохання, відданості, честі, людської гідності, проблема рівності усіх людей незалежно від їхньої віри чи походження. Будь ласка, виконайте домашнє завдання. Знайдіть епізоди роману, в яких зображена боротьба англосаксів з норманами. Підготуйте історичний коментар до твору.